Казка про бурундука і кошик вдячності. У глибині лісу жив маленький бурундучок на ім'я Джой. Він був дуже працьовитий, але якийсь втомлений від збирання тих горішків, часто забував помічати приємні дрібниці довкола. Джоє, справжнє багатство не завжди у горішках, іноді воно у серці. Вчися бачити хороше, сказав мудрий олень і подарував йому маленький плетений кошик. Кожного дня клади сюди не речі, а моменти, за які ти вдячний. Спершу бурундук здивувався. Як же це? Горішок я бачу, а вдячність ні. Як її можна покласти у кошик? Але наступного ранку він прокинувся від теплих променів сонця і подумав: я вдячний сонцю за світло і за ще один день життя. І уявно поклав у кошик золотий промінчик і любов до життя. Коли друг Соловейко заспівав пісню, Джой додав у кошик нотку вдячності. А коли знайшов цілий жолудь, поділився ним з білочкою і теж уявно поклав у кошик радість від цього. Минали дні, кошик наповнювався невидимими скарбами, а серце бурундука ставало теплішим і світлішим. Одного вечора він зустрів сумну їжачиху. Вона втратила свій грибочок і сиділа похмура. Джой сів поруч і почав розповідати про свій кошик вдячності, про сонце, пісні, дружбу і маленькі радощі. Їжачиха засміялася, і на її мордочці з'явилася усмішка. «А знаєш, твій кошик чарівний», – сказала вона. «Він робить щасливими не лише тебе, а й тих, хто поруч». І бурундучок зрозумів – вдячність – це не тільки дарунок для себе, а й світло, яке можна ділити з іншими. Значинка. Коли ми помічаємо маленькі радощі і дякуємо за них, наше серце стає багатим, а вдячність має силу робити щасливішими і нас, і тих, хто поруч.